We're heading out to Boston today, so I gotta make sure uh, I get my workout now.
Сьогодні ми їдемо до Бостону, тому я повинен бути впевнений, що я проведу своє тренування зараз.
I like to get my workout in early in the morning.
Я люблю проводити тренування зранку, мені потрібно враховувати свої калорії.
Gotta burn my calories.
Aljo's always the underdog according to the fans, and people sometimes overlooks him.
Алджо завжди андердог за думкою фанатів, люди недооцінюють його.
So definitely pushing him mentally, and I think he has a little bit of emotions that he might bring into the fight, which always allows him to compete better.
Безумовно, це штовхає його ментально, і я думаю, іноді його емоції беруть верх, це змушує його виступати краще.
I think the threat of what Sean brings to the cage allows Aljo to grow even more in the striking department.
Я думаю, загроза, яку Шон приносить в клітку, дозволяє Алджо зростати сильніше в ударній техніці. Той, хто перший ініціює свій план на бій, той скоріше за все й закінчить бій перемогою.
Whoever initiates their game plan first is definitely gonna take over the fight. And I think Aljo's gonna push a pace that Sean can't keep up with.
І я думаю, Алджо просто піде і накине пару подач в обличчя Шону.
You're gonna have that wiry strength, but you're gonna have the pearl boy strength at the same time.
У Шона чудовий баланс, він тримає плече високо, але я буду тримати свої руки у правильному місці, вони будуть поряд, і як тільки з'явиться можливість, це тіло впаде.
But I know once I get my hands around his waist, that little spine is gonna get snapped. Final form coming soon, baby.
Фінал вже скоро.
First I shrink, then I get large.
Спочатку я скорочуюся, а потім збільшуюся. Оу є.
Ah, agora café da manhã, pré-treino, com ovinho, pão de forma, cafezinho, mamão, aveia.
Я готую свій сніданок перед тренуванням, там є яйця, пшеничний хліб, кава, папая та вівсяні пластівці. Це буде справжній виклик для неї. Вона має менші порції, аби бути худішою.
Vamos lá.
Понюхай сир та їж свої яйця. Ох, дівчинко.
Hum, está bom.
Це смачно. Що, справді?
Tô bem, tô me sentindo bem, tô me sentindo forte, bater o peso, lutar e trazer o cinturão.
Все круто, відчуваю себе чудово, відчуваю себе сильною. Я зроблю вагу, битимуся і привезу пояс додому.
Desde o início do camp, a Amanda já está mostrando muito confiante, né?
Від самого початку цього табору Аманда була впевненою у собі.
Ela é uma mulher muito inteligente para simular as técnicas, né?
Вона реально гарно обирала техніки, з нею дуже просто працювати.
Então foi muito fácil trabalhar com ela.
Оу, роби так, як я навчив тебе. Лягай під нього. Продовжуй тримати. Ось так. Ми всі частини пазлу тут.
Todo mundo aqui é um jogo, todo mundo é uma, a equipe toda pensa de um lado, do outro, e ela vai lá e executa.
Команда придумовує стратегію, а вона виходить і виконує її.
E ela tá bem, esse cinturão é pra gente.
Цей пояс наш, ми привеземо його додому. Хороша робота. Тепер дай мені покласти його сюди. Ось так.
My wife's Brazilian. We went to Brazil to see her family for two and a half months.
Моя дружина бразилійка, ми поїхали на місяць в Бразилію, щоб побачитися з її родиною.
I don't know, there's a special freedom being able to go to a different country and speak their language.
Я не знаю, це особлива свобода поїхати в іншу країну і розмовляти на їх мові.
So yeah, it's it's a freedom I want to give my child.
Тому так, це свобода, яку я хочу дати своїм дітям.
Heading over to the podcast Sunday, the last Timbo Sugar Show podcast until we get back.
Ми їдемо на недільний підкаст, це буде останній підкаст, поки ми не повернемося, тому це буде круто сказати людям, як справи, і потім наступного разу, в наступному підкасті, бій вже буде закінчено.
So that'll be cool. Tell people what's up. And then uh, next time, next pod, the fight will be over. And uh, I'll be champ.
І я буду чемпіоном, будьте певні.
Be crazy. Check, check, check. Hey,
This is the Timbo Sugar Show, and this is episode two hundred forty-six.
Це Тімбо Шуга Шоу, і це епізод двісті сорок шість, і ми робимо це трохи більше чотирьох років.
We've been doing this a little over four years now.
We've been doing it for like two hundred forty-six episodes. Uh, so yeah, fight week tomorrow.
Тепер ми в прямому ефірі, тому так, неділя боїв завтра, маємо кучу медіа-контенту попереду.
Got a ton of media. I've always been doing the championship media as far as like how, how much.
Я завжди намагаюся приймати в цьому максимальну участь, я буду зайнятий наче сука цього тижня.
I'm gonna be busy as f this week, but it'll be good. It's nice to just get, just do shit rather than sit there and think about food.
Але це круто, це круто думати про всі ці речі, наче про їжу.
Like I said, I wanna stay active. Maybe they get me back in there in December.
Я прагну залишатися активним, я хочу повернутися в грудні і пройти це знову.
Go run it up. But realistically, um, if Chito wins, me versus Chito in December.
І якщо чесно, якщо Чіто виграє, побачимося з ним в грудні.
Let's pray, dude.
Book
Pray
Ох, чувак, давай
it.
to the God.
Book it!
молитися, давай молитися до Бога.
I'm ready to book it right now. I'll sign a contract.
Seriously.
That's crazy. Next time we do this Timbo Sugar Show podcast, will be a badass belt right there.
Це божевілля, наступного разу, коли ми будемо проводити це шоу, пояс буде стояти прямо тут.
Hit that subscribe button.
Давіть на кнопку підписки, люблю вас, хлопці, побачимося
Love you guys. See you next week.
I ain't never gonna stop.
наступного тижня. Я ніколи не зупиняюся.
Since my U F C debut in Mexico City
З часу мого дебюту в Мехіко-Сіті, прямо, сука, в ю еф сі двісті дев'яносто два в Бостоні.
to U F C two ninety-two in Boston. It's been with me forever, and it will be with me forever.
Це буде зі мною завжди, і я буду з цим завжди.
I'm an overpacker, I gotta admit that.
Я жахливо складаю валізу, я стовідсотково беру те, що мені не знадобиться.
I'm the worst at packing. I will pack. Fashion is important to me. I'm, I'm into clothing.
Мода важлива для мене, я в одягу, я люблю одяг.
I love clothing. Thank God I know people in the industry.
Дякувати Богу, я знаю людей в цій індустрії, інколи я отримую трохи любові, інколи потрапляю на гачок і мене підтягують в цьому.
Sometimes I get some love, I get hooked up, so that's cool.
Це круто.
Whew. Fighting in Boston, we're bringing the green.
Битва у Бостоні, ми притягнемо зелений, ми принесемо зелений.
We're bringing the green. Check that out.
Подивіться на це.
My man Shaq.
Просто краса.
Gotta give my boy Bronson some love.
Боже, я подарую трішки любові мому хлопчику Бронсону, тому це точно поїде зі мною.
So this for sure coming with me too. And again, I overpack.
І знову, моя валіза переповнена.
I know, I know.
Я знаю, знаю. Бостон, привіт, Бостон. Тут трішки зимно, зовсім трішечки.
呃，我在二零一 九年 的时候来过一次 波士顿来 看比赛，然后当时在二零一九年的 时 候，我 就说，哎呀，什么时候可以来波 士顿打比 赛了？
Я була у Бостоні, я дивилася бій в дві тисячі дев'ятнадцятому. Повертаючися в дві тисячі дев'ятнадцятий, я запитувала себе, коли я поб'юся в Бостоні, і ось я тут сьогодні.
结果今 天 就来了。然后波士顿 给我 的感觉特别好，然 后 这边感觉 很安静，然后又有很多 好的大学，而且运 动的氛围也特别好，天气吃的也呃，很喜欢这里。
Бути тут – це чудове відчуття, тут дуже тихо, багато великих університетів навколо, тут чудовий спортивний вайб, погода гарна, їжа також, мені це подобається. Здогадайся, хто дав тобі це. Хто? Денні? Ти знущаєшся. Він сказав, ти можеш протримати це, поки не заснеш, якщо будеш виснажена після бою. Дякую, боже мій, я дуже щаслива.
太幸福了。
Hi. Oh, welcome aboard. Thank you. We are about to head off to Boston.
Ми прямуємо до Бостону, приватний літак, я можу простягнути свої ноги, ми все робимо вірно.
Flying private. I got leg room, I can stretch. We're doing all right. All right, cheers, boys.
Будьмо, хлопці.
And new.
І новий.
I don't know when the first time I'll see Aljamain is.
Я не знаю, коли я вперше побачив Алджо, мабуть, це було в готелі.
I'm sure we'll see him at the hotel again. But yeah. First uh, order of business, get checked into the hotel and uh, settle in.
І ми якраз прямуємо в готель, будемо розпаковувати валізи.
Woo! Hell yeah.
Як справи? Дуже тобі дякую. Ей, чуваче, як довго ти тут чекав? Пару годин, десь три години. Як Шон виграє? Нокаут у другому раунді, Алджо відправиться спати.